Замовні вбивства, дерибан бюджету, обілечування бізнесу та переворот влади. Такі сумнівні досягнення нині закидають одній людині – очільнику Запорізької обласної військової адміністрації. В місті, яке лежить всього в 45 кілометрах від лінії фронту, яке ледь не щоденно потерпає від ворожих обстрілів, триває запекла внутрішня боротьба. Саме про це ми сьогодні розповімо.
Іван прямо та через різних людей, як в міськраді, так і за її межами, погрожує мені розправою зі сторони правоохоронних органів.
Колеги-депутати скаржаться на Івана Федорова, який особисто, бо через підлеглих пресує їх. В хід йдуть шантаж та компромат, психологічний тиск і політична корупція. Чому голова ЗОВА так сильно бажає сконцентрувати владу в одних саме своїх руках?
Ці слова належать співробітникам Запорізької міської ради. Допис першого чоловіка Максима Денщика з'явився 2 травня. Він був директором департаменту правового забезпечення. 11 червня зранку його було вбито біля будинку 4 пострілами. Кілера досі не знайшли.
А як ви думаєте, вбивство Максима Денщика пов'язано з заявою, яку він писав у Фейсбуці про погрози з боку Івана Федорова?
Я вважаю, що 100% пов'язано, тому що при тій безпеці, яка є зараз в нас у місті, таке скоїти,
Угу.
це повинно було бути або погоджено, або відразу б цю людину спіймали.
Що змінилося в Запоріжжі з призначенням Івана Федорова? Кого він вирішив призначити та на які посади? Хто погрожує місцевим підприємцям та хто виграє найсмачніші тендери?
То есть просто уничтожают бизнес, ну, то, что называется рейдерским захватом за бюджетные деньги.
На жаль, наразі ситуація в депутатському корпусі дуже змінилась. Це пов'язано з маніпуляціями новопризначеного голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, який прагне одноосібно захопити владу в місті та з цією метою здійснює тиск на депутатів, кулуарно збирає підписи із заборонених проросійських партій, вдається до підкупу та тисне на органи місцевого самоврядування.
2 лютого Іван Федоров обійняв посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації і, як майже всі керівники державних органів, що приходять до влади, оголосив кадрові зміни.
Я впевнений, що всі мешканці міста Запоріжжя давно очікують змін. І всі органи влади, які знаходяться на території Запорізької області, мають забезпечити ці зміни. Одним із критеріїв цих змін то будуть, звичайно ж, кадрові зміни.
Однак кадрові зміни відбулись не тільки в межах самої військової адміністрації. Злата Некрасова поділилась особистою думкою про те, що відбулось.
Спочатку там перші 2 місяці ніяких змін не було поганих. А потім Почав він переворот у мерії безпосередньо. Як це відбувалося? Ні, спочатку він ліквідував обласну раду. Чому я кажу, що ліквідував? Тому що він погрожував депутатам, щоб вони не підписували і не збирались на сесію для того, щоб все керівництво апаратом перейшло до нього. Є такі депутати, які підписали листа щодо збору сесії, але і вони безпосередньо працювали ще на комунальних підприємствах. І він їх викликав і лякав їх звільненням, що навіщо ви підписуєте збір сесії, якщо ви зі мною це не погоджували. Вони йому казали, ну як ми можемо саботувати сесію, якщо це наше пряме зобов'язання. Тому під його тиском саме ця сесія не збиралася. Ми підраховували, що голоса були, і депутати могли зібратися.
Як повідомляє Суспільне, вже 21 березня народні депутати Верховної Ради підтримали передачу повноважень Запорізької облради до Запорізької обласної військової адміністрації на період воєнного стану. Злата Некрасова розповіла про те, як відбулась передача повноважень.
Він написав листа до Офісу президенту про те, що сесія довго не збирається, депутати саботують, і через Верховну Раду вони вже проголосували за це рішення і розпустили обласну раду. І всі повноваження перейшли до нього. Це була така перша його дія. Забрати повністю керування обласною радою, всі повноваження, щоб були виключно в нього. І призначення у лікарні, і все інше, щоб це було не колегіально, а виключно за його підписом.
Окрім цього, за місяць шляхом таємного голосування було обрано нову секретарку міської ради Запоріжжя Регіну Харченко. Того ж дня ще до передачі повноважень тепер вже екс-секретар міськради написав звернення до президента.
Депутати міської фракції партії «Слуга народу» висловили недовіру колишній голові фракції Регіні Харченко, яка погодилася на пропозицію Івана Федорова взяти участь у заколоті обійняти посаду секретаря міської ради.
У наступному відео ви побачите одне з перших інтерв'ю Регіни Харченко на новій посаді. На ньому вона говорить про свою команду.
Приходить чудова людина, чудова жінка, професіонал, просто я особисто не була з нею знайома, але багато чула хорошого, пані Елла Сліпян. Вона буде займатися, якщо я не помиляюся, це питання медицини, муніципальне управління, так, і ще щось, ну, якісь відповідні комунальні підприємства. І Хто в нас ще? Білов. Білов Олександр, до речі, це один із найпотужніших. Сергій. Білов Сергій Олександрович, правильно? Так, правильно. Так. Один з найпотужніших менеджерів в сфері нових ідей, розвитку культури, реформ. І от все те, що є хороше, мені здається, в публічному просторі про Запоріжжя, так, наші виставки, наші театри, якісь наші нові ідеї, нові музеї, це все зроблено його руками. Я певна, що він впорається, йому переходить освіта, культура, соціальний захист, якщо я не помиляюсь. Тому командою своєю я дуже-дуже-дуже задоволена.
Алгоритм дій був такий самий, як і в обласній раді. І я так вам скажу, що в нього все вийшло. І призначена Регіна Харченко була незаконна, якщо проаналізувати з юридичної сторони, як була зібрана ця сесія, там можна повністю всі їх дії вважати незаконними. Вони про це знають.
Хочу офіційно заявити про тиск на мене зі сторони голови ЗОВА Федорова Івана. Останній по-хорошому пропонував мені декілька разів звільнитися із займаної посади за власним бажанням. Я відмовився, бо вважаю, що чесно та сумлінно виконую свої обов'язки. Станом на сьогодні Іван прямо та через різних людей, як в міськраді, так і за її межами, погрожує мені розправою зі сторони правоохоронних органів. Моя позиція є принциповою. Зазначаю, що в разі кримінального переслідування мене зі сторони правоохоронців це є розправа наді мною за мою позицію.
11 червня близько 8 ранку Максима Денщика було вбито 4 пострілами. Вбивцю досі не знайшли. Однак з'явилося більше, ніж достатньо красномовних заголовків.
Після резонансного вбивства Максима Денщика в Запоріжжі не вводили план перехоплення.
Поліцейські затримали перших підозрюваних у вбивстві Максима Денщика. Всі вони вихідці з Мелітополя.
Бандити з Мелітополя – головні підозрювані у вбивстві чиновника із Запоріжжя Максима Денщика.
Іван Федоров вирішив залишити очевидні закиди без уваги, а на запитання одного з медіа відповів: навіщо мені коментувати чутки? Досить дивним є й те, що за інформацією медіа, після вбивства в місті на добу припинили роботу всі мобільні блокпости та патрулі, укомплектовані співробітниками ТЦК та поліції.
На одній з перших нарад Федоров заявив, що всі силовики мають виконувати його особисті накази або підуть у відставку. Мотивував фразою «Я тут представник президента, ви маєте виконувати всі мої накази». Як наслідок, запорізькі силовики хоч і вимушені йти на поступки, але ставлення до Федорова у них вкрай негативне.
Зовсім нещодавно друг загиблого написав заяву до поліції, повідомивши, що 11 серпня йому телефонували з погрозою вбивства. Це Олександр Харченко. До погроз і подальшого звільнення він був першим заступником директора комунального підприємства «Запоріжринок».
Був такий Максим Денщик, мій друг. Ми з ним разом Пішли на роботу в міську раду. Зайшли радники міського голови, потім далі Максим став директором департамента юридичного. Я перейшов першим заступником КП «Запоріжжя ринок», першим заступником директора. І ми працювали довго, довго время, все було хорошо. Потім, коли прийшла нова влада, прийшов Іван Федоров, почав вводити кругом свої корективи, почали міняти всіх голів адміністрації, почали Максиму дзвонити. І результати ми бачимо, його вбили. Мені зателефонували, сказали прямо, тобі телефонує команда нового губернатора. Якщо ти в понеділок не звільнишся, то з тобою буде таке ж саме, як і з своїм другом. І до кого б ти не звертався за допомогою, тобі ніхто не допоможе. У неділю був телефонний дзвінок, в понеділок я звільнився.
Але ось це все ще не все. Зміни відчули представники бізнесу. Вони скаржаться на беззаконня та опосередковано говорять про рекет.
Очень нехорошие изменения, и все хуже и хуже в сторону ухудшения. И беззаконие, бесправие. То есть просто уничтожают бизнес. Ну, то, что называется рейдерским захватом за бюджетные деньги. 21 июня раскопали в центре города Европейский проспект, на котором находится и областная администрация, и городская администрация. Мы находимся на этой же улице. Вот уже 2,5 месяца. Вырыты траншеи непосредственно по периметру бизнеса. На той неделе без предупреждения отключили воду по договору, которому уже больше 15 лет, действующий 20 лет, действующий договор, то есть как бы написав предписание, что они там с чем-то не согласны, мы им ответили и просто отключили воду без предупреждения, без полномочия, я так думаю, что только имеет один человек, который может в 3 часа ночи привозить КАМАЗы с землей, засыпать дорожки, чтобы там, где люди протоптали, уже ходят. Вот это вот обкопать в центре города, отключить воду. И вот точно так вот просто убивать бизнес и вот осуществлять немножко другим способом, но такой же рейдерский захват частной собственности.
Off record пані Тетяна дала нам зрозуміти, що вони бояться називати імена, лише натякнули на Федорова. Тож ми вирішили зазирнути в минуле, коли Іван Сергійович був ще мером Мелітополя. Чи були там якісь питання у бізнесу до влади? В цьому контексті варто згадати бандита Артура Горобця, Тучу, якого з Федоровим пов'язують давні справи. Ще бувши мером Мелітополя, Федоров вимагав від місцевих фермерів платити йому данину. До тих, хто не погоджувався, Федоров відправляв Тучу, який палив урожай та знищував сільгосптехніку. Коли Федорову відмовили платити місцеві ювеліри, він вимикав електроенергію в тому районі. Артур переїхав до Запоріжжя слідом за Федоровим.
Що цікаво, в медіа є багато інформації про затримання водія та кілера в межах досудового розслідування щодо вбивства Максима Денщика. За інформацією УНІАН, обоє вихідці з окремого злочинного угрупування «Мелітопольські», лідером якого є кримінальний авторитет Артур Горобець Туча. Сподіваємось, що цей злочин буде розкрито і ми дізнаємось правду. Але й це ще не все. Важко не згадати тендери. Зашкварів там, відверто кажучи, справді багато. Це і дороги, і шкільні укриття, і лікарня. Почнемо з того, що ледь не в кожній закупівлі люди скаржаться на штучні вимоги, які обмежують коло учасників.
Шановний замовнику, маємо намір прийняти участь у закупівлі, проте штучно створені вимоги в документації, які позбавляють можливості прийняти участь.
Вимушені звернутись з питанням про внесення змін до документації через встановлення дискримінаційних вимог, які обмежують наше право як учасника закупівлі прийняти участь у закупівлі.
Ставленик Федорова, начальник департаменту муніципального управління Тімченко, віддав тендери компаніям із найвищою ціною.
Зараз ви можете побачити тендери на ремонти доріг, де перемагали компанії, що пропонували вищі ціни. Якби антимонопольний комітет деякі з тендерів не встиг врятувати, адже на його розгляді ще перебуватимуть оскарження, загальна сума закупівель становила б 18 мільйонів 172 тисячі 492 гривні. З них 1 мільйон 720 тисяч – переплата. Та це стосується не лише тендерів. Наприклад, «Наші гроші» вже розповідали про те, як компанії, що раніше виконували роботи в Мелітополі та Дніпрі, тепер приховують ціни на будівництво шкільних укриттів на загальну суму 433 мільйони гривень. ТОВ «Мелісіті» та компанія «Позитив» частенько вигравали тендери в Мелітополі.
Всі тендера, які будувались за і європейські кошти, і державні, всі ж будували мелітопольські компанії. В них же там була монополія, тому це всім відомо, і правоохоронним органам, і людям просто. І він постійно про це казав, що дивіться, як швидко ми будуємо. Він казав про всі сроки, які вони будуть виконувати. Тому це повністю пов'язані з ним компанії, повністю.
Угу.
Я ще здивувалась, чому він саме ними заходить на об'єкти на Запорізькій області, як він не боїться, але він зайшов цими компаніями.
У відповіді на наш запит департамент, відповідальний за ремонт доріг, серед купи посилань на правові норми повідомив наступне. Департамент, як розпорядник бюджетних коштів, неухильно дотримується вимог бюджетного кодексу та іншого законодавства, зокрема у сфері публічних закупівель. При здійсненні закупівель не створюються штучні вимоги, які обмежують коло учасників, а тендерні документації не містять дискримінаційних вимог.
Та й таке, на третій рік повномасштабної війни, схоже, хтось починає забувати, хто є справжнім ворогом і з ким насправді потрібно боротись. А хто цей хтось, вирішувати вам, шановні глядачі. На ваші думки чекаємо в коментарях. Підтримайте нас підпискою та не забудьте поставити вподобайку. До нових зустрічей!